Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде корисна та актуальна для пенсіонерів, які збираються на пенсію у 2023 році. Для того, щоб вийти на пенсію в 2023 році, вам необхідно досягнути 60-річного віку та мати страховий стаж 30 років. У 2023 році для того, щоб вийти на пенсію в 63 роки, вам необхідно мати стаж від 20 до 30 років і в 65 років 20 років страхового стажу. У 2024 році вам необхідно буде мати 31 рік страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, в 63 роки від 21 до 31 року і в 65 років вам необхідно буде мати 21 рік страхового стажу. У 2025 році вам необхідно буде мати 32 роки страхового стажу, це якщо ви збираєтесь на пенсію в 60 років. Якщо ж ні, то в 63 вам необхідно буде мати від 22 до 32 років страхового стажу і в 65 – 22 роки. У 2026 році, відповідно, вам при досягненні 60-річного віку вам необхідно буде мати 33 роки страхового стажу, в 63 роки від 23 до 33 років страхового стажу та в 65 років 23 роки страхового стажу. 2027 року будете, коли будете виходити на пенсію, при досягненні 60-річного віку вам необхідно буде мати 34 роки страхового стажу, в 63 роки від 24 до 34 років страхового стажу та в 65 років 24 роки. І в 2028 році вже необхідно буде мати 35 років при досягненні 60-річного віку. В 63 роки необхідно буде мати від 25 до 35 років і в 65 – 25 років. Тобто розуміємо, що кожного року вимоги до страхового стажу збільшуються, і з 2028 року вже будуть виходити пенсіонери, яким необхідно буде мати страховий стаж 35 років. Хто ж не зможе вийти на пенсію в 60 років у 2023 році? Наприклад, чоловікові в 60 років виповнилось 1 серпня 2022 року. Отриманий страховий стаж на цю дату 28 років і 6 місяців. Необхідний страховий стаж ми з вами пам'ятаємо 29 років. Чоловік продовжує надалі працювати. Якщо він все ж таки допрацює цих 6 місяців страхового стажу, то за призначенням пенсії він вже зможе звернутися у 2023 році. Пенсію ж буде призначено з дати звернення. Також хочу нагадати, що страховий стаж, набутий після 1.01.2004 року, обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування за період роботи до 1 січня 2004 року на підставі трудової книжки та інших документів про стаж.
Так, дивіться, розмір пенсії за віком призначається для кожного пенсіонера індивідуально, залежить від придбаного вами страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачувались страхові внески. Пенсія за віком призначається за зверненням людини з дня, наступного за днем досягнення вами пенсійного віку, якщо звернення відбулося не пізніше з 3 місяців з дня настання такого віку. Заяву на призначення пенсії та пакет документів ви можете подати безпосередньо до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду або в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. Пенсія за віком від дня, наступного за днем досягнення віку 60 років, вам може призначатися і автоматично, без вашого звернення, якщо у реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий вами до 2004 року. Тобто, якщо ви або роботодавець надав для оцифрування трудову книжку та інші ваші документи про стаж. От такі вимоги у нас стосовно страхового стажу для виходу на пенсію у 2023 році. Якщо у вас якісь виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо розбирати. З задоволенням вам допоможу розібратись та проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.